Фундук відводки сорту Барбакан. Зараз покажу, які. Ну, треба прокопати їх і може кому треба, у кого барбакана немає. О, і вони невеликі. Ці саджанці. Але, ну, хто це на дорощування. Хто хоче погратися, доростити і немає сорту Барбакан, то є отакі в мене, о, такі вони невеликі, з такою кореневою. Маленькі, ну і коренева тут. Отака. То можу тут провикапую людям і лишаються лишні. Якби лишні, не лишні, але прокопати треба. О. Зараз покажу. О. Так вони витягуються. Де це, де це? Ага. Секатор. О. О, які вони. Сантиметрів по 20 є і більше, ну, маленькі, з такою кореневою. Кому треба на доращування, десь з десяток буде отаких саджанців. Зараз покажу форма. Форма номер 14 від Кіктенка. Саженці, ці саженці, черенки мені передав Кіктенко. О, Олексій Філоненко мені їх привіз. І хочу показати, як вони. Ну. Все зацвів. Отак. Весь в цьому.
Однорічний приріст. Бляха, це поки. Трудно. Вон. Приріст і. Як так показати? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В общем, вся гілка. Вся. Це прививав весною тою. Це торічний приріст. Ну, однорічний, вважайте, з-під прививки. Повністю ця 14 форма в все в квітках. Вся практично. Геть немає що взяти на прививку ростової почки. Будемо щось різати, вибирати, щоб, ну, є тут трошки пару черенків на прививку піде, а то все цвіте. Повністю все цвіте. І пригнув тут в тому році хуську бомбу. Є саджанці хуської бомби, ну теж небагато. Теж маленькі, є більші, є менші, ну отакі від 30 сантиметрів. Ось вони вже з сережками. Теж на цьому. От вже з десяток буде саджанців хуської бомби. Бо так вони відкопуються, ці підуть далі на пригинання, а ці можна викопати кому треба. Зараз ще покажу.